Добрий ранок, гарного дня і міцного здоров'я. Поки я пораюся на ранок, зніму відео з відповіддю на запитання. Вчора я розказувала, що в мене гарбузи гниють. Бо ти рано дуже вибираєш, через те вони гниють. Кожен рік так вибираю і не так гниють. А цього року знаружі файні, всередині гнилий. Це якась є причина, мені треба знати яка. То раз. А друге, ось, що це? Ніяк їх рано не вибрала, бо я з людьми спілкуюся, є люди, що вибирали вже в кінці жовтня свої гарбузи возили додому з поля. І так само ж гарбузи гниють. І це не одна людина казала. Це пару чоловік було, що казали, що і також гарбузи гниють. Ось, то якась та як інфекція, чи що можна сказати. Бо колись помідорів теж ніхто не бризкав. А зараз не побризкаєш, то не буде. Так щось таке. Тепер що на стрімі чули. І що ти кажеш, що можна пшеницю козам давати, як ми читали і відео бачили, що кажуть, що заборонено козам пшеницю давати, бо вони від пшениці здихають. Люди добрі, хто дивиться мої відео давно, той бачив, що я були такі роки, що весь час пшеницю їли. Бо більше ніякого зерна не було, і я й тільки пшеницю давала. Те, що нам на пай давали, то те я і брала. І те давала. А що ж я більше дам? Так щось таке то. Але чого здихають? Я поясню. Якщо Без привички вгатили козі багато пшениці. Певні, вона здохне, бо вона об'їсться і здохне. Через те, що пшениця має свойство сильно набухати. О. А ячмінь, овес так не, не набухають. А пшениця сильно набухає. От і, от і вся причина. Зараз я вам щось покажу, якщо вони не побачать мене. Де вони? О, видно? Ті зерно наминають, ті сіно. Не знаю, чи видно, бо не хочу відео переривати. О. Так, щось таке. І всі дружно наминають зерно, сіно. Так, чемний, зараз набереш. Чого? Кусаєтеся. Ось такі то справи. Так що, якщо привчаєте, то до пшениці треба дуже акуратно і порівняно довго привчати. Дали жменю там пшениці. Днів чотири-п'ять оцю жменю ви даєте і не більше. Потім збільшили ще півжменьки. Знову стільки саме чотири-п'ять днів. Знов даєте по тих півтора жменьки, не більше. І тоді вашої кози будуть ті бактерії в шлунку, які треба для перетравлення, для перетравлення цього зерна. І все у вас буде прекрасно і класно. Ніколи не будьте, бо мені сказали, що можна. Вгатили, бо вже буде багато молока. Буде багато проблем, ані багато молока. Так, щось таке то. Ага. Їж, смачного вам, дівчата. Зараз малий вам дам, зараз. Несу, вже задерла ту головляку. Таке враження, що я вже зразу по дорозі сама їм. Поки тобі несу.
О. Так, щось такі то справи. Чи можна пшеничну дерть? Це з коментара питання. Бо це більшість я з приватних питань читаю, розказую, відповідаю. Щось люди питання бояться писати під відео, щоби, щоби, щоби не обідалися там. Хтось там, щось там, когось там, що до чого, не знаю. Там не хочу писати питань. Пишіть люди під відео. Може, хто ще що підкаже вам. Та й ото таке. Можна пшеничну дерть давати, але якщо вона сильно пильна, ви без нічого даєте, зво- зволожте її. Якщо ви з гарбузом там даєте з буряком, перемішали, ніч страшного, можна давати. Але також потрошки привчати. Не зразу, хто знає, скільки вгатили, бо ви захотіли бути доброю нині, а завтра маєте купу проблем. Ось такі то справи. О, так що, якось так. Так, ще щось, ще щось мала, чекайте. А, чого в тебе така страшна стеля в, е, в приміщенні твому? Це не моє, це козяче приміщення. Це хлів, тут де кози стоять. А вас що в хліві під, е, побіляно, підбита стіль, підвис, підвісна, ось, чи натяжна, як там, і все покрашено, побіляно. Ну, як ви маєте куди, не маєте куди гроші пхати, то можете пхати. А мені головне, аби в хліві тепло було козам, вони мали що їсти. І здорові мені були саме головне. Ось таке діло. Стіль гарна, вона з досок, зверху глиною вложена, зверху солома. Щоб їм було тепленько. Моїм мазулям-козулям. Ось такі то справи. О. Так, напевно, що я все відповіла. Як ні? А що ще розказати? Не знаєш, а що? Гарбуз поставила, зерно жере, ще що ти хочеш, сіно положила. Що тобі ще ні? Та й ото такі справоньки, дівчата, хлопці. Ладненько. Всім гарного дня, вечора, ранку, хто коли буде дивитися, всім всього самого найкращого. А я, а я, що ти хочеш? Що красавчик мій хоче? Га? Що, мій малий? Де ти? Естік, вилізай. Ходи сюди ближче, чернишик. О, не видно тебе. Ай, ти мій мазун. Мя-мя-мя. Всім до зустрічі, па-па.